Здравствуйте, дорогие зрители! Вас приветствует украиномовна телерадиокомпания «Столиця». Программа «Итоги недели. Мировые новости». С вами я, Донченко Алексей. Мы в гостях у Николая Григорьевича Маломужа. Первая наша новость и первый же вопрос Николаю Григорьевичу пришла к нам с Японии, где на этой неделе проводился саммит Большой Семерки. На этом саммите одной из основных вопросов поднимался, как сказал госсекретарь Соединенных Штатов Америки Джон Керри, очень широко обсуждался вопрос Украины. У меня к вам вопрос, Николай Григорьевич. Это уже как по умолчанию, когда страны встречаются, обсуждают серьезный вопрос про Украину, либо они действительно ищут решение этого конфликта и предлагают свои новые какие-то видения этой проблемы?
Ну, я в першу чергу хочу відзначити, що якраз цей саміт розглядав більш широке коло питань, тому що, зрозуміло, наша преса тільки акцентувала на Україну, це, можливо, правильно, але розглядалося питання, пов'язане з Ісламською державою, питання, пов'язане з Сирією, і, зрозуміло, питання, пов'язане з Україною, тим більше підтримала цю позицію японська сторона, міністр закордонних справ Японії. От. Але традиційні посили, зрозуміло, що підтримують країни Сімки Мінські угоди, підтримують санкції щодо Російської Федерації і якраз націлені на процес мирного регулювання і його прискорення. От, загальні позиції, вони кардинально не міняють ситуацію по Україні, от, тому що механізм, який запущений, він не має практично перспектив. Країни Сімки ще раз підтвердили нашу позицію, яку ми заявили, і президент Порошенко неодноразово її озвучив на рівні і керівництва США, от буквально останні дні, і керівництва Європейського Союзу з Меркель і Оландом. Але самі механізми, які б дозволили вирішити питання, не були задіяні. Ми настоювали на тому і сімці рекомендували, особливо двадцятці, вже вийти на інший формат, який би залучив перших керівників Великої Сімки, а то й двадцятки для врегулювання цієї ситуації. Але крім поки декларації, ще раз підтвердження якраз приверженості підтримки України і, відповідно, санкцій до Росії, ну, системних проривів не було, за виключенням того, що проголошена була ще одна ідея, це можливо залучення озброєних представників міжнародних контингентів, перше на базі ОБСЄ, для контролю якраз з лінії розмежування в зоні АТО і кордону між Україною і Росією. Я просто скажу, що ця проблема не реалізуема, вона начебто підтримана міністром закордонних справ, але сам механізм нереальний, тому що нема погоджень з Росією і цьому заперечують бойовики. Тобто ми ситуацію зараз бачимо так: є підтримка на стратегічному рівні країн Сімки і ряду країн світу, але вони поки не готові до реального механізму регулювання в інших форматах.
То есть альтернативы минским договоренностям пока нет, да? Все страны, в принципе,
Ну, це вони заявили, але і цей варіант є тупіковим. Є альтернатива, те, що ми говорили, все-таки, виходячи з глобальних проблем світу, задіяти країни двадцятки на першому рівні, вийти на нові потужні міжнародні юридично зобов'язуючі угоди і створити високу групу на рівні керівників міністерств, відомств цих країн двадцятки для врегулювання ситуації по сході по кожному пункту. Цей варіант дозволить це зробити. Мінський формат дозволяє тільки консервувати конфлікт, затягнути це на довгі роки.
Ну и в ходе этого саммита также было заявлено министром иностранных дел Франции о том, что пока в ближайшей перспективе санкции с Российской Федерации сниматься не будут, так как она блокирует выполнение минских договоренностей.
Це було очікувано, тому що в даній ситуації ті санкції, які задіяні, вони фактично зараз вже ефективно діють на Росію. От, частково вони обмежують якраз їх можливості, але буквально вчора президент Росії Путін заявив, що да, вони повпливали, але вони зараз задіють альтернативні проекти, тим більше трохи збільшилась ціна на нафту, і вони фактично в цій ситуації балансують та економіка, хоча вона падає, але вони в деякій мірі виживають, якщо ми говоримо. Тому санкції будуть діяти, але вони не повпливають суттєво на політику Росії.
Ну, также он заявил на своей пресс-конференции, что мы-то выполняем минские договоренности, а известно кто их нарушает. То есть он намекал на Украину.
Путін дає якраз той формат, який він передбачав. Редакція Мінських угод йде за путінським сценарієм. Неодноразово і я, і відповідно наші співтовариства дипломати і військових попереджувала президента Росії, України відносно того, що цей формат, який планується в Мінську, він не буде працюючим. І президент України Порошенко не пішов на ці рекомендації, які були не реалізуємі. І на той період ми розпрацювали 15 пунктів регулювання, але під егідою цієї же Великої Сімки, залученням Росії і України. Зараз ми говоримо вже про глобальні проблеми залучення двадцятки. От. І в даний момент, якщо ми говоримо про те, що яка була редакція, дійсно Путін буде настояти на своїй редакції, тиснучи на США, негласного, так сказати, потужного союзника України в цьому відношенні, на Німеччину, Францію, які являються прямими учасниками Мінського процесу. Але от, тут буде пробивати якраз свої інтереси і визнання і бойовиків воюючою стороною, відповідно, прийняття законодавства про вибори, проведення виборів під егідою Російської Федерації і бойовиків, які будуть призначені, і консервація конфлікту, тому що ніколи не погодиться на розблокування цього процесу, взяття під контроль кордону українською стороною, а тим більше проведення демократичних виборів з поверненням відповідно біженців за 1 650 000, які повинні прийняти участь у формуванні нової влади, відродження Донбасу, відродження якраз цілісності держави. Оцей формат не входить в плани Путіна.
Скажите, пожалуйста, так, а как вы считаете, причина, почему Порошенко не принял вот такую как бы план так, действий, а принял минский формат?
В першу чергу, що не відпрацьована була ефективна модель залучення країн світу. Він був не готовий до такого рівня стосунків. Небачення якраз стратегічних проблем, недостатній, відповідно, вплив на представників і на партнерів, які б дійсно погодилися. Відповідно, легкий варіант передбачив з Путіним, що якраз ми домовилися по 12 позиціях, і вони будуть реалізовані той формат, який передбачив Порошенко. Він самонадіяно, некваліфіковано опрацював всі позиції, які дійсно були запропоновані на Мінськ, і погодився з Путіним по їх реалізації, яка не передбачала перспектив закінчення війни, відповідно, відродження і контроль територій, і особливо кордону, і відродження якраз цих територій за українським сценарієм, погодившись при Мінських угодах на особливе законодавство, особливі статуси, на визнання стороною цих бойовиків, на амністію, на контроль кордону аж після виборів в цих територіях, на змін до Конституції, проведені консультації з бойовиками, фактично погодився на ті позиції, які продиктував президент Російської Федерації. Отут якраз його недальновидність, невідсутність волі, відповідно бачення, як вийти з такої складної ситуації, це глибокий некваліфікований підхід. На противагу тому, що намагаються ЗМІ, особливо пропрезидентські, сказати, що президент має супер успіх в зовнішній політиці, я скажу, зовнішня політика в нього супер провальна. Тому що декларація закінчити війну за 2 тижні АТО, вона повністю провалилась. Декларація, що Мінськими угодами вийдемо швидко на модель врегулювання аж до Донбасу, вона вже за півтора року провалилася повністю. І відповідно нездатність згенерувати, а готовність країн була світу до врегулювання вже в потужному форматі, де гравці США, Європа, Китай, Індія, Бразилія, Японія вже працюють уже з Росією в плані відпрацювання спільних проєктів і критично важливо для Росії, це зовсім інший формат. І зовсім інший рівень президента повинен бути країни України, щоб вийти на цей формат. Коли його поважають, коли на цей формат ідуть, коли його підтримують і реалізують, саме головне. Оце от та серйозна, потужна зовнішня політика, яка має успіх. А це міфи про успіхи нашого президента в зовнішній політиці.
Президент Порошенко, когда говорил, что декларировал, что 2 недели мы закончим войну, как вы думаете, он сам в это верил, либо это было просто предвыборное обещание?
Я просто скажу, що він ні в чого цього не вірив, тому що ті декларації, які є, як правило, вони являються обманом народу. Оце ми реально сьогодні говоримо. Любі, і маленькі, і великі. От буквально до мене вчора звернулися наші учасники АТО, які були під Іловайськом. І говорять, президент України заявив в той період, що 6 чоловік убитих. Нас 620, це командири вчора ми батальйони були.
Нам зразу стало це відомо, що президент не знав про це. Точно так же про проблеми успіхи європейської інтеграції, що ми вже все підписали, нам вже все вирішено. питання.
Завтра Визовый режим.
Уже завтра візовий режим з нового року, 2015 року, 2016 року. Так де воно це все є? Ще візовий режим, що подивимося, який він буде, це може заявлено, ну, зовсім інша модель приїзду буде в Європейський Союз. Тим більше з тими проблемами біженців і всіх інших. Європейська асоціація, де вона? Наяву. Де наші здобутки в цьому відношенні? І знов декларації. Вступ в Євросоюз, вже навіть європейці вже заявляють, що немає цих перспектив найближчим часом. То виходить, що подвійні стандарти, перша особа держави, я вже не міністр закордонних справ, перша особа держави декларує, а тоді виявляється великий обман. Це в цих питаннях, питаннях формування, наприклад, коаліції, як ми говоримо, вже вона сформована, виявляється, що її немає наяву. Питання підвищення стандартів життя, а вони ще більше падають. Питання боротьби з корупцією, що у нас проведені всі реформи і вже відчиталися перед міжнародними організаціями, а вона ще більше збільшилася. От. Питання офшорів, які ми говоримо, не тільки ті три, а які всі є, от що вже офшор, що там все передано вже давним-давно, вже заявлено було 10 разів, а воно ще тільки передається. І як гриби ростуть нові рошени і в Києві, і в Україні. Так оце де правда? Оце істина в устах президента.
Вернемся к нашим новостям. Приблизительно в то же время, как происходил в Японии саммит Большой Семерки, где-то в Балтийском море, в нейтральных водах, бомбардировщик Российской Федерации имитировал атаку на эсминец США Дональд Кук. Вот такие провокации со стороны России, как вы думаете, это они дразнят США, либо действительно их провоцируют?
Я просто рахую, що це йде цілеспрямована провокація, от, на деякій мірі загострення конфлікту, для того, щоб були зворотні дії американців. От, а з іншого боку, це демонстрація, відповідно, ну, сили про те, що ми готові діяти проти любого конкурента, от, і включаючи таку велику країну, як і США. От, але я що хочу сказати, що тут можуть бути надзвичайно серйозні наслідки. Ми мали вже один наслідок з Туреччиною.
Турции.
Да, коли теж якраз пролітали над територією або по кордону. От ми тут не скажемо, там, скільки там 10-20 метрів, чи пересікли кордон, чи ні. Але що? Туреччина задіяла засоби ППО і збила літак. А тут реально бойовий корабль, він має екстериторіальність. І якщо на нього посягають, тим більше 10, 20, 30 метрів, це вже фактично вторгається в його територію. І він міг задіяти всі ресурси ракетні спокійно і збити цей літак. Це не передумови того, як ми раз говорили, до конфлікту між глобальними країнами Росія і США, які мають ядерне озброєння. І, як правило, війни розпочинаються з таких конфліктів. Або збивали літаки, або наносили удари по Укріпленням, кораблям, підводним лодкам. І це якраз конфлікт для глобальної конфронтації. А якщо вона має розростатись неконтрольовано, це і до глобальної війни. Отут уже так жартувати неможливо. Це реальна загроза, спровокована Російською Федерацією, і це недопустимо демонстрація цієї сили, як би там вони не думали, що США не зреагує, не задіє озброєння. Ці моменти провокують на війну. Мінімум на регіональний конфлікт, а може на глобальний.
Да, в Пентагоне уже заявили, что эти маневры это самые агрессивные за последнее время. На самом деле самолет подлетел слишком близко, 9 метров было, да. И даже в этот момент с Дональда Кука должна был взлетать польский вертолет, но в рамках учения. Им пришлось остановить и как бы позже пустить этот вертолет, потому что была возможность вообще конфликта и жертв. И заявляют, что ну вот это что, я не могу понять, что они хотят этими действиями сделать. Ну, то есть США свободно могло ответить, и действительно началась бы серьезный конфликт.
Росія певна, що США не буде якраз загострювати конфлікт і не буде наносити удар, тому що США більш витримано відноситься, чим Туреччина, і вони єдине хотіли продемонструвати свою силу. От, відносно того, що вони готові діяти проти любих збройних формувань, навіть таких потужних, як крейсери і все інше. От, тому вони це зробили, продемонстрували. А що буде реакція США зворотня, вони відповідно і передбачали її. Це ще раз показало, що Росія може діяти непрогнозовано, от, і відповідно, але безвідповідально. Отут якраз велика проблема з Російською Федерацією. Як вона йде на такі провокації, значить, вона готова до і альтернативних варіантів дій, що може бути збиття літака, а це ще нові, так сказати, загострення ситуації в тому регіоні або в інших регіонах світу.
Спасибо за ваш комментарий. Следующая новость пришла к нам с непризнанной республики Южная Осетия, в которой ее так называемый глава заявил, что они проведут референдум по присоединению к России еще до августа. Я вот хотел вас спросить, в России <laughs> знают, что они хотят провести референдум и к ним присоединиться?
Російська Федерація повністю контролює і Південну Осетію, і Абхазію. От, там знаходяться їхні контрольовані особи і в керівництві цих республік, хоча вони деякі умови їм ставлять інколи там по фінансам, по іншим темам. От, але без Російської Федерації ці утворення не можуть існувати. От, тому в даній ситуації там іде оперативна гра, особливо з Грузією. А ви поступаєте в НАТО, відповідно, перспектив повернення цих територій взагалі не може бути. Чому? Тому що ініціюється референдум, відповідно, проводиться він, і вже тоді Росію приймати чи не приймати, вони можуть поставити на витримку. От ми до якогось часу не приймаємо їх в склад Росії, але референдум відбувся. І любу секунду ми можемо прийняти рішення, як приймали по Криму, про введення їх в склад Російської Федерації. А от Грузія, якщо не будеш поступлива, відповідно, це зроблено буде найближчим часом. І, відповідно, вже питання стоїть про визнання і набуття статусу про ПДЧ якраз НАТО Грузії от найближчим часом. І, відповідно, це відповідь на те, що дійсно, якщо Грузія буде далі рухатися до НАТО, відповідно буде проведений цей референдум і поставлено питання про входження на територію вже навічно Російської Федерації.
Ну, это как элемент своего рода шантажа, да, который мы видим, в принципе, России,
Шантажа, в першу чергу, Грузії і, відповідно, інших країн світу, тому що це якраз ще одна зона конфлікту, але Росія рахує, що вона там повністю контролює ситуацію, але ініціює це як начебто в Криму з боку громадської організації, відповідно, і керівництва цих утворень.
Да, то есть, в принципе, если бы они хотели, давным-давно бы уже приняли, да, но сейчас это просто.
Вони після конфлікту з Грузією в той час могли це зробити легко, тим більше треба його захищатися. От, відповідно, то було більш актуально, ніж сьогодні.
И последняя новость в нашем обзоре, это новость, как после уже оглашения, как бы, кто стал премьером Украины, посол США в Украине Пайет сказал, что в принципе мы как бы поддерживаем этого нового премьер-министра, мы готовы с ним сотрудничать, человек хороший, проверенный, мы с ними работали, когда он был на посту спикера, как бы по персоналиям сказал, что проходиться не будет, кто будет в новом правительстве, но в принципе они довольны. Скажите, пожалуйста, это реальная их позиция, либо же это все сказано было на камеру для того, чтобы не нагнетать?
Ну, в першу чергу, я хочу відзначити, що США намагаються контролювати ситуацію повністю і в політичному секторі, і в секторі і оборони, безпеки, і урядових структур. Зрозуміло, що США надіються, що вони будуть контролювати цей процес через свої засоби впливу на президента України, на урядові структури, через політичний вплив, фінансовий вплив, тим більше тут вже поставив питання про новий мільярд кредитів, я підкреслю, не інвестицій, не безповоротної допомоги, а кредитів, а це ще один зобов'язання ми беремо перед американцями, новий уряд. Відповідно, вони дають шанс реалізуватись в новому форматі реформ під егідою, відповідно, США. От якраз цей сигнал дав посол, він закрив очі на ті всі порушення і по Конституції, і по формуванню уряду, і навіть по тим тіньовим міністрам, які призначені в цей уряд, і спосіб, саме головне, призначення, прийняття і тому подібне. Він дав стратегічний шанс і сигнал відносно того, що ми даємо ще одну вам перспективу, наприклад, до осені провести відповідні реформи, задіяти якраз модель нової економіки і, відповідно, задіяння вже і не тільки на стратегічному рівні плані реалізації кредитних ресурсів, а нові види виробництв, передові, так сказати, технології, відповідно, нові стандарти, які повинні бути і в економіці, стандарти життя. От, але я просто скажу, що це побажання. Якщо ми говоримо реально чесно, фактично цього уряду, от, нема реальної програми, нема системних глибоких фахівців-виконавців на рівні віце-прем'єрів, як вони призначили 6 міністрів. От, і це побажання залишиться, як правило, на папері. Да, США намагається в деякій мірі стимулювати цей процес реформ. В деякій мірі буде надавати якраз фінансову підтримку, але кардинально змінити економічну перспективу, змінити саму систему, і яка існує в державі, і урядову систему, корупційну тіньову, Вони не в змозі, і відповідно, я думаю, що буде велика критика чуть пізніше не тільки і уряду, і президента, і Верховної Ради щодо неуспішності цих реформ. Але шанс і сигнал на цей шанс посол США Паєт дав.
Скажите, пожалуйста, и США как наш самый большой союзник, насколько они вообще осведомлены в наших вот кулуарных делах, наших клановых договоренностях, в принципе, они же, давая нам деньги, они же должны понимать, как бы, куда эти деньги идут. И
Я буквально 2-3 дні назад зустрічався із делегацією США, а це представники Держдепу, Глобального фонду, відповідно, інші структури, які дійсно моніторять ситуацію по Україні. У них велике розчарування. Але вони все-таки намагаються навіть із діючим президентом і урядом все-таки вийти на модель реформування і економіки, і суспільства в цілому, і в плані формування нових державних устрою, демократичних стосунків, нових інституцій влади, судової системи, економічних стосунків, антикорупційної діяльності. Черговий шанс, черговий шанс, але вони глибоко володіють ситуацією, що робиться в нас в суспільстві, що робиться в економіці, хто є корупціонером. Я спілкуючись із ними, і з представниками спецслужб США і Європи, бачу, що вони краще володіють ситуацією, ніж любі наші політики і навіть наші спецслужби. Тому що тут присутні не тільки представники посольства, наприклад, або великих корпорацій, або великих моніторингових фондів. Тут присутні і представники спецслужб цих країн, які разом з нашими центрами моніторингу, політологами, економістами, от, спецслужбами нашими глибоко моніторять всю ситуацію суспільства, глибинно, що робиться в селі, що робиться в провінції, що робиться на центральному рівні і в кожному міністерстві, відомстві, що робиться в наших спецслужбах, правоохоронних органах, що робиться навіть в тюрмах наших. Тобто кожну ситуацію відслідковують, але дають шанс. Вони бачать, що це багато проблем, відповідно, системні проблеми, які знецінюють нашу перспективу, це в першу чергу корупція, це кланові ці відносини. Але вони намагаються ситуацію цю виправити, впливати на тих осіб, які дійсно повинні вирішувати проблеми. Але я вже скажу свою позицію, що ці намагання марні. Тому що ставки зробили якраз не на тих осіб, які дійсно здатні щось зробити. Чи в державній політиці, чи в економіці, чи в міжнародних стосунках. Це чергове буде розчарування тих же американців в відносно тих реформ, які вони намагаються стимулювати на базі нового уряду. От, єдина тема, яку вони сьогодні також розглядають, це відповідно нові сили, які прогресивно появляються на основі цих протиріч. Оце також в них велика тенденція. Вони готові підтримати ті прогресивні сили професійні, які готові міняти ситуації і в цілому суспільстві, і в структурі влади, в структурі судової системи, в структурі економіки, боротьби з корупцією і якраз прогресивних змін в тих навіть ментальних баченнях і культурі, про яку ми сьогодні неодноразово говорили, про те дійсно, що змінить ситуацію на прогресивний розвиток, на демократичний формат розвитку.
На прозорий і в внутрішній форматі відносин, і зовнішніх стосунках. Оце те, що дасть перспективу і з тими ж американцями, і з іншими країнами світу. От. А сьогодні це, відповідно, загальна підтримка, ще раз дати якийсь імпульс нашим реформам, ще раз дати якусь надію і ще раз простимулювати навіть цих урядовців, при якому форматі вони появилися, на відповідні конкретні програми. І, ну, в даний момент ми побачимо, як це реалізується. Я думаю, що буде ще раз період розчарувань і ще черговий етап буде зміни і влади, зміни і формати уряду, зміни будуть і президента.
На этой печальной ноте будем заканчивать нашу передачу. Вам, дорогие зрители, я желаю просыпаться, опять же таки, вставать. Вы нужны своей стране. Без вас мы ничего не сможем сделать. Берегите себя. До новых встреч.